Впровадження в Австро-Угорській імперії загального виборчого права для чоловіків. Варіанти: тисяча дев'ятисотий, тисяча дев'ятсот другий, тисяча дев'ятсот п'ятий, тисяча дев'ятсот сьомий. Правильна відповідь. Впровадження в Австро-Угорській імперії загального виборчого права для чоловіків мало місце в тисяча дев'ятсот сьомому році. Брусиловський прорив. Варіанти: тисяча дев'ятсот чотирнадцятий, тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий, тисяча дев'ятсот шістнадцятий, тисяча дев'ятсот сімнадцятий. Правильна відповідь. Брусиловський прорив відбувся в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. Утворення Загальної української ради. Варіанти: тисяча дев'ятсот чотирнадцятий, тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий, тисяча дев'ятсот шістнадцятий чи тисяча дев'ятсот сімнадцятий. Правильна відповідь. Утворення Загальної української ради – це тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік. Галицька битва. Варіанти: тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік, тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий, тисяча дев'ятсот шістнадцятий чи тисяча дев'ятсот сімнадцятий. Правильна відповідь. Галицька битва відбулася в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році.
Утворення У С С, С В У, Головної Української Ради. Варіанти: тисяча дев'ятсот чотирнадцятий, тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий, тисяча дев'ятсот шістнадцятий, тисяча дев'ятсот сімнадцятий. Правильна відповідь: утворення українських січових стрільців, Союзу визволення України, Головної Української Ради відбулося в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Утворення Української Центральної Ради. Варіанти: березень тисяча дев'ятсот сімнадцятого, квітень тисяча дев'ятсот сімнадцятого, травень тисяча дев'ятсот сімнадцятого, червень тисяча дев'ятсот сімнадцятого. Правильна відповідь: утворення Української Центральної Ради – це березень тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Всеукраїнський національний конгрес. Варіанти: березень тисяча дев'ятсот сімнадцятого, квітень тисяча дев'ятсот сімнадцятого, травень тисяча дев'ятсот сімнадцятого чи червень тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Правильна відповідь: Всеукраїнський національний конгрес відбувся в квітні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Перший універсал Української Центральної Ради. Варіанти: березень тисяча дев'ятсот сімнадцятого, квітень тисяча дев'ятсот сімнадцятого, травень тисяча дев'ятсот сімнадцятого, червень тисяча дев'ятсот сімнадцятого. Правильна відповідь: перший універсал Української Центральної Ради – це, звичайно, червень тисяча дев'ятсот сімнадцятого року.
Другий універсал Української Центральної Ради. Варіанти: березень тисяча дев'ятсот сімнадцятого, квітень тисяча дев'ятсот сімнадцятого, червень тисяча дев'ятсот сімнадцятого чи липень тисяча дев'ятсот сімнадцятого. Правильна відповідь. Другий універсал Української Центральної Ради – це липень тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Третій універсал Української Центральної Ради. Варіанти: березень тисяча дев'ятсот сімнадцятого, червень тисяча дев'ятсот сімнадцятого, листопад тисяча дев'ятсот сімнадцятого, січень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Правильна відповідь. Третій універсал Української Центральної Ради – це листопад тисяча дев'ятсот сімнадцятого року.